Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – продаж прав. Всі ми знаємо, що права продаються. Всі в курсі, і це все дуже печально. Тож, є ініціативна група антикорупційна, яка виступає за нововведення і як запобігти продажу прав, просуває різні ідеї. В групі в Фейсбуці «Права без хабарів», є така група в Фейсбуці, є опитування. І в опитуванні треба вам зайти, напевно, що і проголосувати. Одна з ініціатив цієї групи – це зробити доступним відео іспиту. Тобто, відео іспиту буде доступне спеціалістам. Це, наприклад, інструктори. Інструктори зможуть зайти і подивитись, переглянути відео іспиту. Якщо буде доступ, ну, тобто, що це в цілому дає? Якщо буде доступ до відео, то продавати права буде значно важче. Набагато важче. Тобто прийдеться перед тим, як продати права, ще й підготувати такого учня, щоб він хоч якось на камеру проїхав. Це вже дорогого варте. І не будуть інспектори недобросовісні валити учня, якщо будуть знати, що доступ до такого відео буде у спеціалістів навчальних закладів, тобто у інструкторів і у викладачів з тієї ж теорії. Тобто школа зможе гарніше відстоювати свого учня, якщо його завалили. І недобросовісні школи, звісно, будуть проти. Їм буде важче продавати права. Тож, я вас дуже прошу, зайдіть в групу в Фейсбуці, проголосуйте і підтримайте цю ініціативу. І, можливо, ми разом щось змінимо. Я маю на то надію. Як мінімум, будуть менше валити недобросовісні інструктори і буде складніше купити. Можливо, це якось покращить ситуацію на дорозі та й в цілому. Тож, заходимо в групу «Права без хабарів», знаходимо опитування. Я тут не можу прикріпити вам ссылку, але я вам зроблю скрін того. Там більшість, звісно, підтримує, але знаходяться і ті, хто не підтримує. Дуже такий цікавий момент, напевно, комерсанти якісь. Напевно. Тож, підтримайте, Буду вам щиро вдячний. А тут в коментарях я теж, напевно, зроблю вам опитування, і ви ще й тут напишіть, чи підтримуєте, чи ні. Бо, може, то суспільству і не треба, а деякі люди паряться з цього приводу, витрачають час, нерви. Всім гарного дня!